Всім привіт, дорогі друзі! З вами Turbo Zhenja. Сьогодні у нас буде обзор карти під назвою AdminLift е, та адміністративна будівля з ліфтами. Це ліфт К М З Тонник, е, та, та це К М З, адміністративка. Тут таке табло стоїть е, на таких комутаторних лампах, вроді би. Який це рік? Ну, рік потім подивлюсь. А є підлога, а якщо нажати кнопку ход, він закриється по-любому. Ну хоча давайте звук двигуна послухаємо. Я думаю, що скоріше двигун В Т М двісті п'ятдесят. Послухаємо. Типа адміністративна будівля, так хочу сказати. Кнопка є така. За- залипайка. Ні, ну прикольно. Отут машинне поміщення знаходиться. Один. Дивіться, можна так гратися. Ні, ми зараз їдемо і нажимаємо цю, відпускаємо. А! Так не вийде. А якщо стоп? Стоп не працює. Ні, ну, ну прикольно зроблено, реально. Як будто щось таке реалістичне. Чекайте. Дивіться. У нас рік тисяча дев'ятсот сімдесят перший. Та кнопка залипає. Зараз воно відлипне. О. Є. Також є рухома підлога. Ну. Так що, пацани, прощайте, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, всім пока і до нових відео.